Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
За добу по території Харківщини випущено двадцять вісім ворожих кабів. десятого липня близько восьмої ранку в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю селищної ради. десяте липня, п'ята ранку, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу, два приватних домоволодіння та зруйновано об'єкт логістичної інфраструктури. сімнадцята тридцять п'ять, Куп'янський район, селище міського типу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О шістнадцятій сорок три в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів одноповерховий будинок сімейного типу. Пошкоджено чотириповерховий житловий будинок, зруйнований приватний будинок. Чоловік сорока років, вісімдесятивосьмирічна жінка та вісімнадцятирічна дівчина отримали поранення. Жінка сімдесяти трьох років зазнала гострої реакції на стрес. На місці загинули двоє людей – сімдесятитрирічний чоловік та шістдесятисемирічна жінка. О п'ятнадцятій тридцять в селі Борщова Липецької територіальної громади відбулося влучання двох кабів у хвойний ліс. О дванадцятій двадцять в селі Циркуни пошкоджено приватний будинок та прилеглі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському районі області. Зранку зайнялась пожежа у лісовому масиві поблизу селища Ківшарівка Куп'янського району. Там горіла хвойна підстилка на площі триста квадратних метрів. Приблизно за годину рятувальники Де Ес Ен Ес у складі двох оперативних відділень ліквідували вогонь, не давши йому дістатися верхівок дерев. Вдень російські війська завдали масованого авіаудару по прифронтовому населеному пункту у передмісті Куп'янська, селищу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок влучання бомб сталися руйнації та пошкодження приватних і багатоквартирних житлових будинків, господарчих споруд легкового транспорту. За різними адресами сталося декілька осередків займання. Горіли будинок барачного типу, дві господарчі споруди та три автівки на загальній площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало п'ять одиниць техніки, двадцять рятувальників та медичний розрахунок Де Ес Ен Ес. Загинули дві особи – чоловік та жінка. Ще чотири особи постраждали. О чотирнадцятій нуль шість на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на пшеничному полі одного з приватних сільськогосподарських підприємств. Подія сталася на околиці села Сугарівське Сахновщинської територіальної громади Красноградського району. До місця виклику направлено два оперативні відділення п'ятдесят п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Їм на допомогу також прибули дві одиниці пристосованої для цілей пожежогасіння техніки агропідприємства. Площа пожежі склала біля двадцяти трьох гектарів.
Завдяки оперативним діям вогнеборців та аграріїв понад п'ятдесят гектарів вдалося врятувати. О чотирнадцятій тридцять п'ять пожежу локалізували, о чотирнадцятій п'ятдесят ліквідували. Причина виникнення загоряння встановлюється. За добу зафіксовано двадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько чотирнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося вісім бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця та Липці. На Куп'янському напрямку противник десять разів атакував позиції наших підрозділів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового, Піщаного та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.